Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до восьми годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
З віком кровообіг сповільнюється. Тиск зростає. Квертин покращує кровообіг, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем-фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Гліколік Глос від Ельсев. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку вісімдесяти семи відсотків опитаних українок. Гліколік Глос від Ельсев. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу.
Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс. З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Ми швидше рухаємося до спільної мети, коли наші погляди збігаються. Зміна темпу потребує контролю. Час доби, ґрунт, дощ. Не перешкоди, а лише обставини. Не зупинка, а пауза перед ривком. На шляху до нашого майбутнього. Мерседес-Бенц Україна. Разом з тобою.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Ого, серйозно? І тут забагато.
Що?
Забагато солі. Деякі продукти містять її вчетверо більше, ніж рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Уяви їжу з кількома ложками солі. Забагато солі шкодить серцю та судинам.
А що робити?
Перевіряй на упаковці кількість солі. Обирай, де її менше. Адже сімдесят п'ять відсотків солі ми їмо з магазинних продуктів. Солоного вдвічі менше.
Серце і судинам легше.
Памп для підтримки імунітету.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Добрий день.
Добрий день.
В другому паралельному процесі. Добре.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопила. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Лізин стимулює відновлення м'язів та сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Шафа, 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 гардероб онови. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем-фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Постійний стрес, шкідливі звички і судини не витримують. Квертин захищає судини зсередини, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Чорна п'ятниця від Робим Гудс. Ваш комфорт за привабливою ціною. Час обирати найкраще від українського виробника. Ми дослухались до тисяч наших клієнтів і оновили наш матрац. Тепер ви можете обрати одну з двох висот – п'ять або сім сантиметрів, залежно від ваших потреб. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж шістдесят відсотків лише на Чорну п'ятницю. Зробіть свій вибір на користь якості і комфорту. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Дзвоніть і замовляйте прямо зараз. Топер Матрік здатен вирівняти майже будь-яку поверхню – диван, ліжко або навіть розкладне крісло. Ваші м'язи розслабляються, а хребет знаходиться в правильному положенні. Матрац приходить у вакуумній упаковці для вашої зручності. Його достатньо легко підняти сходами або у звичайному ліфті. Як тільки ви його розкриєте, матрац миттєво підійметься на свою висоту. Дайте йому п'ять-сім годин, щоб він розрівнявся та піна наситилась киснем, і можна використовувати. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж шістдесят відсотків лише на Чорну п'ятницю. Зробіть свій вибір на користь якості і комфорту. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Дзвоніть і замовляйте прямо зараз. Фіксуючі резинки по кутах надійно тримають топер на місці, перетворюючи ваше спальне місце на максимально зручне. Топер Matrix Advanced має збільшену висоту сім сантиметрів. Наш ексклюзивний жакардовий чохол має покращену Стійкість, що додає довговічності. Скористайтеся шансом покращити спальне місце. Комфорт за ціною, яку ви чекали. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж шістдесят відсотків лише на Чорну п'ятницю. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Замовте прямо зараз, і він буде вашим з безкоштовною доставкою.
Ви ще щось хотіли додати?
Ні.
А питань.
Присядьте, будь ласка.
Як я, Іга Свьонтек, дбаю про зуби? Не так. Я обрала електричну зубну щітку Oral-B iO. Її кругла насадка адаптується до зубів та видаляє до ста відсотків більше зубного нальоту, ніж мануальна зубна щітка. Ті, хто вже перейшов на Oral-B iO, відчули помітну різницю. Oral-B iO. До ста відсотків чистіші зуби. Зміни щітку сьогодні. Відчуй виняткову чистоту. Купуй Oral-B iO та отримуй кешбек.
Постійний стрес, шкідливі звички і судини не витримують. Квертин захищає судини зсередини, що знижує ризик захворювань серцево-судинної системи. Квертин. Подбай про здоров'я судин вже сьогодні.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем-фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопило. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат стимулює відновлення сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче. Сміливо. На новий підіймаючись рівень. Щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопило. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Лізин стимулює відновлення м'язів та сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Обвинувачена, встаньте. Ящук. Представтесь також для початку.
Вірите цій пройдисвітці?
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Корені вже помітні? Не проблема. Новий Garnier Color Shampoo Retouch. Легко наносити як шампунь. Зафарбовує корені всього за десять хвилин. п'ять відтінків. До чотирьох тижнів стійкості кольору. Папа не зафарбовані корені. Новий Color Shampoo Retouch від Garnier. Природно.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Гліколік Глос від Elseve – наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку вісімдесяти семи відсотків опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Пушаться кучері – зволожуй, а не вирівнюй. Гарньє Фруктіс кучерявий метод. З гіалуроновою кислотою і маслом ши. Без сульфатів, без силіконів. У два рази більше зволоження для виразних кучерів. Живи у ритмі локонів з Фруктіс кучерявий метод. Від Гарньє природно.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах, а при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем-фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Чорна п'ятниця від Robin Goods. Ваш комфорт за привабливою ціною. Час обирати найкраще від українського виробника. Ми дослухались до тисяч наших клієнтів і оновили наш матрац. Тепер ви можете обрати одну з двох висот – п'ять або сім сантиметрів, залежно від ваших потреб. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж шістдесят відсотків лише на Чорну п'ятницю. Зробіть свій вибір на користь якості і комфорту. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Дзвоніть і замовляйте прямо зараз. Топер Матрік здатен вирівняти майже будь-яку поверхню – диван, ліжко або навіть розкладне крісло. Ваші м'язи розслабляються, а хребет знаходиться в правильному положенні.
Матрац приходить у вакуумній упаковці для вашої зручності. Його достатньо легко підняти сходами або у звичайному ліфті. Як тільки ви його розкриєте, матрац миттєво підійметься на свою висоту. Дайте йому п'ять-сім годин, щоб він розрівнявся та піна наситилась киснем, і можна використовувати. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж шістдесят відсотків лише на Чорну п'ятницю. Зробіть свій вибір на користь якості і комфорту. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Дзвоніть і замовляйте прямо зараз. Фіксуючі резинки по кутах надійно тримають топер на місці, перетворюючи ваше спальне місце на максимально зручне. Топер Matrix Advanced має збільшену висоту сім сантиметрів. Наш ексклюзивний жакардовий чохол має покращену зносостійкість, що додає довговічності. Скористайтеся шансом покращити спальне місце. Комфорт за ціною, яку ви чекали. Флагман ортопедичний топер Матрік зі знижкою аж шістдесят відсотків лише на Чорну п'ятницю. Пропозиції діють обмежений час. Не прогавте шанс. Замовте прямо зараз, і він буде вашим з безкоштовною доставкою.